Е, маємо позачергове таке засідання нашої комісії депутатської з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Сьогодні у нас на порядку денному одне питання про розгляд звернення Сенишина Ю Т від восьмого десятого двадцять п'ятого року щодо укладення договору про е, виділ в натурі частки нерухо- з нерухомого спільного майна та підписання заяви про визначення розміру часток у праві спільної е, часткової власності на вулиці Січових Стрільців, двадцять п'ять у місті Івано-Франківську. Е, чи є ще якісь питання, які потрібно розглянути? Немає? Тоді прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Дякую, прийнято. Втомилися розглянути дане питання. Василь Степанович, будь ласка, ви доповідаєте.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло звернення Сенишина Юрія Тарасовича від восьмого десятого двадцять п'ятого року щодо укладення договору про виділ в натурі частки з нерухомого спільного майна та підписання заяви про визначення розміру часток у праві спільної часткової власності на вулиці Січових Стрільців, двадцять п'ять у місті Івано-Франківську. Відповідно до статті триста шістдесят четвертої Цивільного кодексу України, співвласник має право на виділ в натурі частки з майна, що є в спільній частковій власності. Рішенням обласної ради про внесення змін до програми приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст області на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки новій редакції від нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого за номером тисяча сорок чотири тридцять шість дріб двадцять двадцять чотири визначено повноваження органу приватизації спільної, майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст області, яким є управління з питань майна спільної власності територіальних громад області, а саме: орган приватизації укладає договори про порядок встановлення та користування спільним майном, договори про виділ в натурі частки з нерухомого спільного майна, договори про поділ нерухомого майна, що є у спільній частковій власності, та підписує заяви, що заяви про визначення розміру часток у справі спільної часткової власності за попереднім погодженням з постійною комісією обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Згідно договору про порядок встановлення користування спільним майном, укладеним між співвласниками майна на вулиці Січових Стрільців, двадцять п'ять у місті Івано-Франківську, Сенишин Юрій Тарасович є власником сто п'ятдесят шість тисячних квадратних часток спільного майна на підставі договору купівлі-продажу об'єкту малої приватизації від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року та договору купівлі-продажу частини нерухомого майна від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Це приміщення підвалу сто сорок один квадратний метр та приміщення першого поверху площею двадцять чотири і вісім квадратних метрів. Враховуючи викладене та беручи до уваги висновок про можливість виділу від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, прошу погодити управлінню з питань майна спільної власності територіальних громад області укладення договору про виділ в натурі частки з нерухомого спільного майна, підписання заяви про визначення розміру часток у праві спільної часткової власності на вулиці Січових Стрільців, двадцять п'ять у місті Івано-Франківську.
Є висновок, який відповідає вже.
Є висновок, так.
Чи питання, шановні колеги депутати? Зауваження?
Немає.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Прошу погодити е, проект рішення. Погодити управління з питань майна спіль- спільної власності територіальних громад області укладення договору про виділення в натурі частки з нерухомого спільного майна, підписання заяви про е, визначення розміру частки у праві спільної часткової власності на вулиці Січових Стрільців, двадцять п'ять у місті Івано-Франківську. Ставлю на голосування поіменно. Чекур за. Лунігевич Богдан Васильович.
За.
Федорцев Сергій Іванович.
За.
Бродецький Андрій Петрович.
За.
За. Кухарчук Інна Зіновіївна. Дякую, рішення прийнято. Дякую за роботу. До зустрічі.